Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про відношення і пропорції. Час від часу нам доводиться порівнювати деякі числа. Наприклад, можна просто знати масу нашої планети і масу Сонця, а можна порівняти їх і з'ясувати, у скільки разів маса Сонця більше за масу Землі. Або, наприклад, з'ясувати не просто скільки годин людина витрачає на сон, а яку частину дня ми спимо. Тут якраз нам допоможе поняття відношення. Давайте для початку подумаємо, як ми знайдемо відповідь на запитання, у скільки разів 30 більше, ніж 5. Сама відповідь тут проста, у 6 разів. А як ми її отримали? 30 поділили на 5 і отримали 6. Виходить, 6 – це частка від ділення 30 на 5. Так от, частку чисел А і Б називають відношенням А до Б. При цьому А і Б не дорівнюють нулю. І от якраз це відношення і буде показувати, у скільки разів А більше, ніж Б, або яку частину становить А від Б. Отже, відношенню відповідає дія ділення, тому відношення А до Б ми можемо записувати через дві крапки або через риску дробу. Відношення 10 до 5 дорівнює 2, а це означає, що 10 у 2 рази більше, ніж 5. Відношення 5 до 10 дорівнює 1 другій. Ми можемо скоротити 5 і 10 на 5, отримаємо 1 другу. А отже, число 5 становить 1 другу від числа 10. Тож тепер, якщо вам треба дізнатись, у скільки разів одне число більше за інше, ви можете просто знайти їх відношення. Наприклад, у скільки разів 45 більше за 5. Записуємо відношення 45 до 5, тобто просто ділимо 45 на 5, буде 9. Отже, 45 більше, ніж 5 в 9 разів. Ще один приклад. У скільки разів 2 сотих менше за 3? Запишемо відношення 2 сотих до 3, і тут ми можемо помножити 2 сотих і 3 на 100. Зробимо так, щоб позбавитись коми. За основною властивістю дробу ми можемо чисельник і знаменник множити на одне і те саме число, від цього значення дробу не зміниться. Тож тепер ми маємо поділити 2 на 300. Можемо скоротити цей дріб на 2, отримаємо відношення 1 до 150. Отже, 2 сотих становить 1 150 від 3. Або іншими словами можна сказати, що 2 сотих в 150 разів менше, ніж 3.
Ще один приклад. У скільки разів 31 більше за 7? Ділимо 31 на 7, можемо зробити це в стовпчик. І тут бачимо, вже буде остача. Тож ми можемо відповідь записати як мішане число. Ми взяли 4 цілих, тож 4 запишемо як цілу частину, знаменник 7 так і залишається, а остачу 3 ми напишемо в чисельник дробової частини. Отже, 31 у 4,3 рази більше за 7. Давайте ще розглянемо таку задачу. Відстань між Ужгородом і Житомиром на карті, масштаб якої 1 до 500 тисяч, дорівнює 12,8 см. Обчисліть відстань між Ужгородом і Житомиром на місцевості. Як бачите, масштаби на картах теж позначають у вигляді відношень. Масштаб 1 до 500 тисяч означає, що 1 см на карті – це 500 тисяч сантиметрів реальної відстані на місцевості. Ми знаємо відстань для 1 см на карті, а нам потрібно дізнатись відстань для 12,8 см. Тож ми маємо помножити 12,8 на 500 тисяч. Зручніше буде, якщо ми спочатку 12,8 помножимо на 5, а потім все це на 100 тисяч. Тож у стовпчик я запишу 128 помножити на 5, це буде 640. А далі мені потрібно одну цифру відділити комою за правилом множення десяткових дробів. Маємо, що 12,8 помножити на 5 буде 64. І от тепер 64 множимо на 100 тисяч, приписуємо до 64 5 нулів. Виходить, що на місцевості між Ужгородом і Житомиром 6 мільйонів 400 тисяч сантиметрів. У такому вигляді виражати цю відстань буде незручно, тож давайте переведемо це у кілометри. Зручніше це буде зробити таким чином. Спочатку сантиметри у метри, а потім метри в кілометри. Ми знаємо, що 100 сантиметрів – це 1 метр. Тому ділимо 6 мільйонів 400 тисяч на 100. Тобто з'їдаємо 2 нулі. Виходить 640 тисяч метрів. А в свою чергу 1000 метрів – це 1 кілометр. Тож з'їдаємо ще 3 нулі, маємо вже 640 кілометрів. Це і буде відповідь.
Ми вже сьогодні пригадували основну властивість дробів і бачили, що відношення також можна записувати у вигляді дробів. Тож виходить, що ця властивість стосується і відношень. А саме, значення відношення не зміниться, якщо обидві його частини помножити або поділити на одне і те саме число, що не дорівнює нулю. Наприклад, ми можемо взяти відношення 1 до 2 і сказати, що це дорівнює відношенню 10 до 20. Тут ми обидві частини помножили на 10. Також це відношення буде дорівнювати відношенню 5 до 10, якщо ми, наприклад, поділили обидві частини на 2. Тепер давайте поговоримо про пропорції. Пропорція – це рівність двох відношень. Наприклад, 2 п'ятих дорівнює 4 десятим – це пропорція. Це правильна рівність, тому що якщо взяти відношення 2 до 5 і обидві його частини помножити на 2, отримаємо відношення 4 до 10. Всю цю рівність разом називають пропорцією. Також можна записувати пропорцію, позначаючи ділення двома крапками. Суть від цього не міняється. Тож, в загальному вигляді пропорція буде виглядати так. Одне відношення дорівнює іншому. Члени пропорції мають свої назви – крайні і середні. Коли пропорція записана в рядок, це гарно видно. Числа 2 і 10 стоять по краях, отже вони крайні, а 5 і 4 стоять всередині, отже вони середні. Це нам знадобиться, коли ми говоримо про основну властивість пропорції. Звучить вона так. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Ми можемо перевірити це на нашій пропорції зараз. Візьмемо крайні члени пропорції 2 і 10. Їх добуток це буде 2 помножити на 10. Він має дорівнювати добутку середніх. Середні 5 і 4. Добуток їх буде 5 помножити на 4. У нас виходить зліва 20 і справа 20. Тож дійсно рівність. Коли пропорція записана за допомогою звичайних дробів, то члени пропорції перемножують по діагоналі. Є люди, які називають це правилом метелика, тому що виходить ось такий схожий рисунок. Тож запам'ятайте основну властивість пропорції: добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Зараз подивимось, як за допомогою цієї властивості можна розв'язувати рівняння. Наприклад, маємо таку пропорцію: 6 поділити на х дорівнює 36 поділити на 30. Тут у нас один з членів пропорції невідомий, але ми можемо скласти таку рівність.
36 помножити на х – це буде добуток середніх, він дорівнює добутку крайніх. Я тут поміняв це місцями, щоб у нас х був ліворуч, так як нам це звично. Тож маємо 36х дорівнює 30 помножити на 6. А це вже звичне вам лінійне рівняння. Його можна легко розв'язати. 30 помножити на 6 буде 180, отже 36х дорівнює 180. І щоб знайти невідомий множник х, ми ділимо добуток 180 на відомий множник 36. Х дорівнює 180 поділити на 36, виходить, що х дорівнює 5. Ще один приклад. 12 поділити на 7 дорівнює 3 поділити на х. Знову пропорція, знову один з її членів нам невідомий. За основною властивістю добуток крайніх 12 помножений на х, 12х дорівнює добутку середніх 7 на 3 – 21. І тепер, щоб знайти невідомий множник х, ділимо добуток 21 на відомий множник 12. Маємо х дорівнює 21 дванадцята. Можемо це скоротити на 3, отримаємо 7 четвертих, і якщо виділимо цілу частину, це буде 1,3 четвертих. Наведу ще один приклад. Тут уже пропорція записана у вигляді звичайних дробів. Х шістнадцятих дорівнює 3 восьмих. За основною властивістю, знову ж тепер по діагоналі добуток. 8 помножити на х дорівнює 16 помножити на 3. 16 на 3 – це 48. Тож 8х дорівнює 48. І ділимо 48 на 8, виходить, що х дорівнює 6. В пропорціях можуть зустрічатись і десяткові дроби, це не проблема. Наприклад, маємо таку 3,4 поділити на 5,1 дорівнює 1,4 поділити на х. Щоб позбавитись десяткових дробів, я можу скористатись основною властивостю відношення. Перше відношення домножу на 10, і тепер маю 34 поділити на 51, замість того, що було раніше. І друге відношення також домножу все на 10, буде 14 поділити на 10х. В принципі, це робити не обов'язково, але, скоріше за все, вам буде зручніше працювати саме з цілими числами, ніж з десятковими. Тут ми можемо написати далі, що 34 помножити на 10х дорівнює 51 помножити на 14, але буде набагато зручніше записати це трошки в іншому вигляді. Ми можемо написати 10х дорівнює, і в чисельнику у нас будуть стояти ті числа, в яких по діагоналі немає змінної х. 51 і 14. Їх добуток стоїть в чисельнику. А ділити ми будемо на те число, яке у діагоналі з змінною х.
Тож цей невідомий член пропорції 10х, він дорівнює добутку ось цих двох, 51 і 14, і все це ділимо на 34. Ми могли, в принципі, так само написати і тут, що х дорівнює 16 помножити на 3, а потім все це поділити на 8. Ми так і зробили. 16 множили на 3 – 48, потім ділили 48 на 8, отримали 6. Тут зручніше саме такий запис, тому що ми можемо скоротити. 14 і 34 діляться на 2. Замість 14 маємо 7, замість 34 маємо 17. А також 51 і 17 діляться на 17. Маємо 3 і 1. І тепер виходить, що 10х дорівнює 3 помножити на 7. І все це поділити на 1. Тож 10х дорівнює 21. Тепер, щоб знайти х, ми маємо 21 поділити на 10. Х дорівнює 2,1. Що ж, сьогодні ми поговорили про відношення і пропорції і дізнались деякі їх властивості. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!